Друзі, привіт! Сьогодні 16 травня і сьогодні Всесвітній день вишиванки. Тобто це свято, звичайно, в першу чергу нашої української вишиванки, але ж свято називається Всесвітній день, це означає, що його святкують у всьому світі. І цього дня вишиванку можуть одягнути будь-хто, тобто людина і іншої країни, іншої національності. Я зараз на Голешовицькій тержниці. Дивіться, ось знаходжусь біля такого стенду. Я не знаю, як це в камері буде показувати, але тут написано «Вишиванка Дей», тобто День вишиванки у Празі, локація Празька тержниця, Голешовицька тержниця. І оскільки я живу тут буквально поруч, ну ви ж знаєте, що я дуже-дуже часто люблю ходити на Голешовицьку тержницю, то як це я могла не прийти сюди? Отже, давайте подивимося, що тут сьогодні відбувається. Поки що борщу не бачу, бачу пельмені. А борщ у вас є?
Десь там дальше.
Десь там далі? Десь там далі. Сказала жіночка, є борщ. Так. Отже, креветки чомусь бачу. Тут у нас біляши, чебуреки, пельмені, вареники, пиріжки, але не бачу борщу. А борщ у вас є? А борщ у вас є, дівчата? Нема взагалі тут борщу?
Я не знаю дальше.
Чомусь не видно. Так, млинці, безліч різних пиріжків. Млинчики дуже смачно виглядають, тому що вони із полуничкою будуть. Так, отже, є борщ. Давайте подивимося, його також хочу глянути. Будь ласка, можна я покажу на відео борщ, як виглядає? Ось такий наш український традиційний борщ. Я бачу, що його розбирають. Це ось тут він, мабуть, да, дівчата?
Так.
Смачний, раз його розбирають.
Пані блогерка?
Так.
Вау, це ви на YouTube виставляєте?
Так, звісно, будете на Ютубі. До речі, ви вже не перший раз у мене в кадрі. Ще ви були також у Світло. Це було минулого року. Там був також, якась була подія. Шашликами пахне. А ось вони. Ось вони, ці шашлики.
Давайте подивимося, по чому. Шашлики курячі по 200 крон. Пахнуть смачно, виглядають також. <laughs> Тут у нас сувенірна продукція. Дівчатка наші продають футболочки, сувеніри різні, віночки, прикраси, так, намиста, брелочки, значки, все-все на світі. А по чому футболка? 450. Угу.
Вітер не дає нам.
Ось така. І вітер не дає мені також знімати, і вам продавати.
Трошки нам.
О, тут є браслети, бісерні вироби. Дивіться.
Добрий день.
Добрий день, добрий день. Дивіться, як гарно. Це ручна робота. Ага, є краватки навіть, є намиста. Тобто не тільки браслетики, отакі от дитячі навіть прикраси. Це ж для діток, мабуть, так?
Є. Так.
Ага.
Ну і для дорослих, хто любить таке легковажне.
І для дорослих також. А, сережки навіть є. Ага.
Є сережечки, є й українські силянки, є сережки із Сваровські різними з каменями, брошка, українські гердани.
Угу. Ага. А скільки, до речі, скільки вони?
Тонкі по 700, 1600, 1000, і гуцульські теж 1600, ці решта по 700.
Ні, оці. Тисячу. Угу. Угу, дуже дякую.
Є ще силянки ось такі.
Дивіться, яка краса.
До футболки, до всього.
Угу. Да, ну, до всього підходить. До блузки, до плаття.
То правда.
Посуд. А, є навіть картини, друзі, є навіть картини. Якось не помітила. Дивіться, цікаво. Так. О, Боже! Люба, здравствуйте! Люба, здравствуйте! Це Люба Київ.
Киев, да.
Дивіться, одна блогерка знайшла іншу блогерку. Баба Таня, здравствуйте! Вероничка, здравствуйте!
А як вас звати?
Світлана.
Світлана?
Svetlana Kiev Milano.
А, Милан?
Мені показує. Покажи, покажи, яка ти красива. Боже, це тебе метелик.
Да.
Ні, бабочка. Яка ти красива україночка. Тобі віночок сьогодні купила бабуся? Чи тебе був?
Ні, це
Нас уже давно, ми тут і були.
мы на все мероприятия ходим.
І вишиванка у вас також?
А у вас вы прямую трансляцию
Ні-ні-ні, я веду зараз відео, хоча хотіла пряму трансляцію, але дуже великий вітер.
Ну, вы знаете, музыка играет, YouTube заблокирует.
Заблокує. І я намагалася кричати, але там проходила повз цієї музики і розумію, що вона мене заблокує.
Я поэтому.
У мене зараз не пряма, а відео.
Да. Даже здесь оно заблокирует.
Поэтому надо, я не знаю, под музыку другую буду вставлять, потому что не будет интересно.
Я теж, мабуть, буду.
Ева есть, да. Мы встретили блогера Светлана Милана, да?
Svetlana Kiev Milano.
Да, Svetlana Kiev Milano. Здесь снимает, ходит тоже блогер, видите, нас узнала. Дякую велике, да. Да, дякую, да. Чё? Добре, добре, иди, иди, давай покажем, что здесь продается.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.